Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас спеціальний інструмент для щеплення від компанії Due Buoi під номером двісті сімдесят. Цей інструмент призначений для щеплення трубкою, тобто окуліровки типу трубки. Переважно такий метод щеплення використовується на волоському горіху. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина цього інструменту п'ятнадцять сантиметрів, ширина ось тут в руків'ях вісім сантиметрів, діаметр, з яким дозволяє працювати цей інструмент, це гілка до двох з половиною сантиметрів, а довжина трубки, тобто довжина між оцими двома ріжучими елементами, тридцять п'ять міліметрів. Фактично весь інструмент виготовлений з високовуглецевої сталі, яка є хромована, тобто повністю всі елементи є досить непогано захищені від корозії. Єдине, от в цих місцях, де є спуски виконані на ріжучу кромку, може відбуватися потемніння і ржавіння, тобто за цими елементами необхідний певний догляд. Інструмент є повністю розбірний, ріжучі елементи його можуть бути замінені при потребі. Якщо відкрутити ось ці гвинти, ми можемо зняти ріжучі леза і підгострити їх або при потребі замінити. Цей інструмент працює таким чином, що в розслабленому положенні, коли ми відпустили руків'я, він закривається. Це відбувається за рахунок оцієї пружини, яка знаходиться всередині, яка має попередній натяг певний. Тобто леза руків'я постійно мають певне підтискання один до другого. Настроюється це зусилля натиску ось цим барашком. Ми, закручуючи чи відкручуючи цей барашок, натягуємо пружину сильніше чи слабше. Регулювання натягу цієї пружини необхідно здійснювати так, щоб фактично за один рух під час щеплення лезо прорізало повністю по колу кору до деревини. Яким ж чином працює цей інструмент? Досить все просто. Натискаємо на руків'я, відкриваємо лезо, вставляємо всередину гілочку, інструмент стискає гілку і прорізає при цьому кору. І потім, обертаючи його довкола гілки, ми прорізаємо по колу кору до деревини. Як бачимо, ми отримали два паралельних надрізи. Якщо ми бачимо, що при цьому інструмент не надрізає кору до кінця, тобто ми спробували, бачимо, що він не дорізав до кінця, необхідно підкрутити цей барашок глибше в руків'я і збільшити натяг пружини. Тоді інструмент буде стискати гілку сильніше і, відповідно, буде прорізати. Тобто ми пробуємо далі, перевіряємо, чи все добре порізало, чи не порізало. От зараз порізало точно, я це бачу. Яким чином далі виконується це щеплення? Ножем для щеплення ми з протилежного боку від бруньки, ну в даному випадку бруньки немає, це гілка від липи, і зараз вже не сезон на таку операцію. Ці операції проводяться, власне, влітку, коли активний сухорух і кора легко відділяється від деревини. Зараз це вже досить важко, і гілочка підсохла, ну менше з тим. Операція виконується одним і тим самим чином. З протилежного боку від бруньки ми проводимо надріз вздовж гілки. І далі ось цю трубку Кори разом з брунькою ми знімаємо. Зараз це важко зробити, тому що кора нормально не відділяється. Але якщо відбувається активний сухорух по гілці, кора легко відслоюється, тобто спокійно знімається оця трубочка разом з брунькою. І виконавши таку саму операцію на підщепі, знявши кору, ми вдягаємо зняту трубочку разом з брунькою на підготовлену гілку, обмотуємо, як правило, або плівкою для щеплення, або резинкою спеціальною, ізолюємо замазкою. І для певних видів культур, тобто для горіха, наприклад, такого типу окуліровка є досить ефективною. Цей інструмент порівняно з ножами, які використовуються в щепленні трубкою подвійними ножами з подвійним лезом, має певну перевагу. Перевага в тому, що ви просто вдягли його на гілку, обернули довкола і отримали надрізану трубку. Недоліком цього інструменту порівняно з класичними ножами є те, що його важче гострити. Тобто для того, щоб його якісно підгострити, необхідно зняти одну половинку, тобто зняти от ці менші леза. Ми бачимо, що одне лезо є більше, друге менше. Розкрутити ці гвинти, зняти менше лезо, підгострити окремо їх, підгострити окремо оці леза. Тобто догляд заточка такого інструменту є трошки важче, ніж заточка і догляд за звичайним класичним подвійним ножем. Придбати інструмент для щеплення трубкою Due Buoi двісті сімдесят ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!